Так, всім привіт! Сьогодні в нас Lexus L X чотириста сімдесят дві тисячі восьмого року і магнітолка Teyes X один. Ось така пушечка. Ось так у нас встановилося з цією рамочкою. Е, досить достойно працює. Працюють кнопочки на кермі, як зазвичай. Тут залишилося теж керування штатною магнітолою. Є денний нічний режим. Ось, включаємо. Ось таке в нас меню. Ось так працює жвавенько. У нас є тут налаштування автомобіля, відео з флешки, е, галерея, фото з флешки, голосовий пошук з інтернету, еквалайзер, калькулятор, Google Maps. Ось вам зараз покажемо, де ми знаходимося. Місто Львів, Галицьке перехрестя. Хто не знав, буде знати. Ще ми встановили сім-карту сюди. Ось тут є чотири джі. Ось така краса. Далі, що в нас ще є? Плеєр-програвач з флешки. Налаштування, налаштування керма, інструкція, помічник, радіо, всі файли, які є в даній магнітолі, ау екс, Bluetooth, плеєр Bluetooth, камери, Chrome, програмка, яка відтворює відеореєстратор штатний Teyes, Google, Play Market, Spotify, сервіси Teyes, інтернет-радіо, керування голосом, заставка Time Display, е, налаштування. Тут можна поставити датчики підкачки коліс і буде відображати температуру е, і тиск в колесах. Далі, що в нас ще є? У нас є ютубчик. Ось. Зразу щось нормальне. Ось. Все. Це вже ютубчик працює. Ось така краса. Бомба. Далі виходимо, заходимо в радіо і хочу вам показати ще, що тут є розділення екрану.
Солодкий трек на Kiss еф ем.
Ось. Половину радіо, половину навігація. Ось така пушечка. І вишенька на торті.
Тут є ось така штука. Можна включити е, штатний е, сі ді-ченджер. Ось він в бардачку, от почала музика грати. Далі можна штатне радіо включити. Воно не буде працювати, бо антенна від'єднана. Далі. Тут. Зараз, секундочку, включимо радіо, щоб воно не шипіло. От, є. І далі в нас є ще керування кондиціонером. Ось так воно виглядає. Ось тут ми включаємо швидкість, тут температура, от, обігрів заднього шкла. Любу, любу річ можна тут включити. Ось таке керування. Так що всім, кого цікавить, звертаємося, допоможемо придбати, встановити і налаштувати.